Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, сьогодні до нас прийшла лялька Настя. Вона дуже хоче піти з нами на прогулянку. Дітки, а подивіться, в чому вдягнута лялька? Так, у платячку та у весняних туфельках. Скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, осінь. А який одяг вдягають дітки восени?
В природі одна за одною змінюються пори року. Із зміною пір року змінюється й погода. Влітку, як правило, дуже жарко, і ми ходимо в шортах, в майці, дівчатка в платячках. На ногах у нас легкі сандалі або босоніжки. Восени сонце спускається трохи нижче, його промені менше гріють, стає холодніше, дітки та дорослі одягають теплий одяг. А коли йде дощик, одягають плащі та куртки, а на ніжки чобітки та черевички. Згодом сонечко опускається ще нижче, воно пізніше сходить та раніше заходить. Стає зовсім холодно, наступають морози, падає сніг, тому ми одягаємо теплі куртки, шарфи, шапки та теплі чобітки. Та як би не лютувала зима, на зміну їй завжди прийде весна. Лід та сніг почнуть танути і стане тепліше, а ми знову перейдемо на легкий одяг та взуття. Тож, малята, одяг та взуття захищають нас від сонця, пилу, дощу, снігу, вітру та морозу. І щоб одяг та взуття служили нам краще, треба їх берегти, доглядати за ними. Одяг та взуття мають бути гарними та охайними, а в гарному одязі кожен з нас красивіший. Малята, давайте пригадаємо назви деяких предметів одягу.
Плаття, плащ, босоніжки, чобітки, шорти, шапка, футболка, штани, панама, кофта. А зараз давайте разом з вами розподілимо одяг за сезонами. Який одяг літній, а який осінній. Коли ми взуваємо босоніжки? Влітку чи восени? Правильно, влітку. Коли ми вдягаємо футболку? Влітку чи восени? Влітку. А шапку? Правильно, дітки, восени. Коли знадобиться панама? Влітку чи восени? Так, звичайно, влітку, коли гріє яскраве сонечко. А коли ми вдягаємо плащ? Так, восени, коли йде дощ. А коли вдягаємо теплі штани? Звичайно, восени. А легеньке платячко вдягаємо влітку чи восени? Так, влітку. А шорти? Ну, звичайно, влітку. Чоботи взуваємо восени чи влітку? Правильно, чоботи взуваємо, коли на вулиці холодний дощик, восени. Кофту вдягаємо восени чи влітку? Так, восени. Молодці, малята. А зараз давайте пограємо в гру «Назви зайвий предмет». На малюнку ви бачите предмети. Як ви гадаєте, який предмет зайвий? Так, пірамідка, тому що інші предмети – це одяг, а пірамідка – іграшка.
На цьому малюнку який предмет зайвий? Правильно, яблучко, тому що яблуко – це фрукт, а інші предмети – це одяг. А тут який предмет зайвий? Так, ромашка, тому що це квітка, а інші предмети – то взуття. Молодці, дітки!
Отже, дітки, сьогодні ми з вами розібралися, який одяг вдягають у різні пори року. А який одяг вдягаємо восени? Давайте згадаємо. Ми вдягаємо теплі кофточки, теплі шапочки, курточки, перчатки, теплі штани, черевички або чобітки, коли йде дощ, а також теплий шарф. Отже, тепер ви знаєте, як вдягатися
У холодну пору року. І наша лялька дуже вдячна вам, дітки, за допомогу. Молодці! Звичайно, дітки, я буду чекати ваших розповідей, як же ви вдягаєтесь на прогулянку. Дітки, ви справжні молодці. Дякую вам за увагу. Все буде Україна. Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.